Святого Духа, возлюблені во Христі, сьогоднішній день один із трагічних сторінок Євангелія. Саме сьогодні предтеча Хреститель Господній Іоанн приймає від нечестивого царя Ірода мученическу смерть шляхом відсічення голови. Трагізм цієї події, він є двоякий. В першу чергу, це невинно страждає праведник за правду. І цей трагізм, він десь нас має вдохновляти, оскільки за правду десь треба стояти і стояти до кінця, і кінець такої правди на землі тут очевидний, десь приходиться і життя положити, як це сталося із праведником, хрестителем Господнім Іоанном. Другий трагізм праздника цього – це душа нечестивого царя Ірода. Сьогодні я би хотів на цьому більше зупинитися. Ірод, четверовласник, ще так його називає біблейська історія. Це не той Ірод, який убив младенців, бо то був Ірод Великий, коли тільки Христос прийшов на землю, а це Ірод, який правив четвертою частиною Ізраїля, оскільки Римська імперія саме так поділила на області Ізраїль, і йому впала четверта частина, ще Ірод Антипа його називали. Так от цей нечестивий цар, у чому його нечестія було? В тому, що він незаконно взяв собі за дружину жінку свого брата Філіпа. І дійсно по іудейському закону, якщо твій брат помирав, наприклад, для ситуації для двох братів, та, і у брата не було дітей, то по закону ти міг узяти його жінку, але, підкреслюю, після смерті брата, і восстановити род брату. Але це не було в випадку з Іродом, оскільки дитина вже була в Іродіади Соломія, і більшість отців сходиться на тому, що брат ще був живий, Філіп. Тобто був блуд, було прелюбодіяння, було то, що зараз фактично вже входить у норму суспільства у нас. І, як бачите, дві тисячі років тому нічого нового не змінилося. Страсті, вони які були тоді, такі тепер. І як тоді приводили до великих тяжких гріхів, так і тепер нікуди се не діли. Так от цей нечестивий цар, святкуючи своє день народження, Дочка оцієї незаконної жени плясала, робила всі ті нечестя, угождала п'яному застолю, чого Ірод, як будучи у, вже на підпитку, сказав їй, що за те, що ти зробила, я готовий тобі навіть півцарства віддати. І, звісно, диявол тут як тут користується цією всією ситуацією, хоч, як описує євангеліст Марк, сьогодні Ірод поважав Хрестителя, він вважав його за праведника, прислухався десь до нього, любив послухати його. Ну, але жити так, як казав праведник, він не хотів, і це трагедія. І от по диявольському наушенню Іродіада, незаконна жінка, користуючись нагодою у такому состоянні п'яна і веселля Ірода, просить у нього то, що і відбулося, просить голову Хрестителя. І Ірод, як описує Євангеліє, ради клятви, хоч і оскорбів, бо розумів, що цей праведник, він нічому не повинний, і... але то його малодушіє, та його душа, яка вже плінена була іншими страстями, вона нічого не могла протидіяти, і плюс, як описує євангеліст, ради клятви, ради тих людей, які ся зібрали, щоб не, вони його случайно не порахували, що він якийсь дітвак, не держить своє слово. І от він робить такий важкий злочин, убиває праведника раді незаконної жени і її похотів. І сьогодні звернімо увагу, браті і сестри, на душу Ірода. Душа Ірода – це, можна сказати, класичний приклад, коли страсть одна за другу пліняє душу, і гріх, починаючи з маленького, він наростає, наростає і стається така кульмінація, тяжкий гріх, як убивство. І для нас з вами це є урок того, коли ми десь, на, кажемо, на такі мелкі гріхи не звертаємо увагу. Та що там такого? І от із таких мелких гріхів починається оця цепочка потім уже тяжких гріхів, які один за одним затьмарюють в першу чергу совість, як голос Божий у нас.
А потім уже і душа нічого бідна із цих цепей, страстей, вона нічого не може зробити, так як Ірод. Спочатку дозволив собі переступити мораль навіть тодішніх законів, узяти собі незаконну жінку, тобто прелюбодіяти. Потім оці всі праздники, весілля, п'янки, гульки. Коли людина собі в цьому не дає отчота, коли в неї стає це нормою, обов'язково підуть страшніші гріхи. І прелюбодіяння – це лише, можна сказати, то, що коли людина їй важко переступити. Чому люди, які зрадили подружню вірність, навіть якщо вони знаходять собі потім хороших чоловіків, навіть якщо з Божою милостю сім'ї їхні стають нормальні, но нотка недовір'я у її супруга, чи у чоловіка, чи у жінки, вона завжди буде, тому що чоловік, він так, чи жінка, вона так оцінює, раз він зробив це зі мною, він це може зробити і з іншою. І ця сім'я, вона не буде в неї такий, такої довіри, такого рівня довіри, як коли рівень у людей, які все життя є вірними один одному. Це не якийсь вердикт, я не хочу, не дай Бог, когось там накласти якісь кліше, ну, але це є факт. Факт, який є досвідом церкви, досвідом життя. Тому тут важливо, якщо не принести на першому шляху щире покаяння, то далі ця цепочка гріхів, яка була в Ірода, вона піде далі. І людина, яка відчула, що можна в подружжі жити нечесно, для неї, повірте, потім нічого нема, якихось таки убити людину, це вже не складає якихось проблем. Ці люди, ми бачимо, які у малому невірні, які переступили гріхи, свою совість заглушили, вони можуть збити людину і втікнути з місця Де Те Пе. Скажемо, як так? Ну як ти можеш жити з тим, що ти вбив чоловіка і втік? Ці люди потім невірні навіть перед країною. Вони легко зраджують свою батьківщину, вони стають на сторону окупантів. Чому? Тому що стержень, який мав бути духовно, моральний, релігійний, уже зруйнований страстями, як у цього Ірода.
І тому, браття і сестри, опасність у цій цепочці страстей, що якщо не зупинитись на шляху падінь, не йти, не виправлятися, не сповідатися, не причащатися, не каятися в кінці кінців, воно заведе в бездну гріха, так як це сталося з Іродом. Тому, в першу чергу, що нам потрібно для того, щоб противостояти цій цепочці страстей? Це має бути духовно-моральний стержень у людини. Ви скажете, звідки його взяти? Да, ми дивимося, молодь, яка не має цього духовно-морального стержня, вона йде на будь-які спокуси. Її спокусити – це просто у два щота. І на наркоту, і на п'янку, і на блуд, і на все, що хочете. І тут, звісно ж, ячейка цього стержня – це є сім'я. Якщо дитина не отримала цей морально-духовний стержень у сім'ї, вона перед викликом цього світу не устоїть. Вона піде на ці спокуси і буде робити страшні гріхи. І інше питання, то інше, звідки цей духовно-моральний стержень узяти, навіть якщо ти виріс у благочестивій сім'ї, навіть якщо тобі хороше дав освіту, там університет, школа, книги, і цього, браття і сестри, недостатньо для того, щоб противостояти цим страстям. Можна бути начитаним, можна все знати, але легко йти на якісь спокуси цього світу, легко робити подружні зради, навіть бути дуже начитаним, і психологів перечитати, і розуміти все. А дивишся, людина раз і все. А в тому, що без благодаті, друге, що я хочу, на чому хочу і закінчити сьогоднішню проповідь, що цей духовно-моральний стержень, він не може бути лише побудований на своїх силах. Без благодаті Божої, без молитви, без сповіді, без причастя, тобто тих речей, через які діє благодать Божа, цей також духовно-моральний стержень, він не устоїть. Тому наше завдання, щоб його побудувати в собі, щоб ми готові були потім противостояти спокусам, тому що легко нам осудити Ірода, але осудивши його, ми дивимося за собою, щоб ми так не впали. І наше завдання цей духовний стержень під, підпитувати його благодаттю. Де? У храмі. Скажіть мені, людина, яка рішила, що їй церква не потрібна, що найся там бабки, дідики молять, а він піде як сесостаріє. Це є обман. І людина, яка нехтує цією благодаттю, вона потім легко впадає у ці страсті і цю цепочку, подібно Іроду. Можливо, не закінчується все вбивством, але закінчується зруйнованими сім'ями, сльозами дітей, сльозами матерів.
Закінчується все тим, що ця людина не є вірна ні серед друзів, ні серед колег, вона є підступна, вона є нахальна. Ця, дру... Ця людина не є хорошим громадянином своєї країни, тому що легко за гроші може продати все. І нема ніяких цінностей, ні традицій. Сьогодні так, фуражка ся поміняла, завтра по-іншому. Це говорить, що нема цього стержня. А звідки його брати, якщо людина церкву обходить десятим путем і рахує, що не треба їй туди йти. Тому, браті і сестри, будемо мудрі, винесемо з сьогоднішнього трагічного праздника для себе багато чого хорошого, багато чого такого назідательного, яке нас буде наставляти і робити нам шлях у Царство Небесне. Амінь. Долгоденственное, мирное житие, здравие, во всем благое поспешение рабом Твоїм, всім нині е, іменинникам Олександру, Юрію, воїнам нашим, благодітелям храма нашого, і всім зді предстоящим и молящимся, и сохрани их на многая и благая літа. Многая.